А зараз час онлайн-сеансу в нашого домашнього психолога Наталії Підлісної.
Сьогодні поговоримо на тему, яка, на жаль, в умовах війни актуальна для кожного українця. Будемо говорити про те, як друзям, сусідам і родині спілкуватися з людьми, котрі повернулися із полону або з окупованих територій.
Mm. Доброго ранку!
Доброго ранку, Іра і Костя.
Добрий ранок.
А, раді вас бачити. І одразу пропоную, одразу пропоную перейти до запитань, бо в нас в, їх багато.
Я також.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а, ну так, для початку, що відчувають люди, які повернулися з полону або з окупації, де в них не було свободи та волі?
Ну, оскільки полон і знущання над людьми в окупації спрямовані на руйнування особистості і позбавлення відчуття безпеки, то людина дуже довго не відчуває цю безпеку, і в неї немає стабільності, і їй здається, що ось-ось зараз щось може змінитися. Знаєте, така постійна фонова тривога.
Mm.
І нема почуття довіри до себе, до світу, і а, це, ну, неможливість е, щось планувати, щось робити, бо ті, хто пережив полон, їм здається, що хтось прийде і порушить ці плани. Ті, хто пережив окупацію, їм здається, що нема для чого щось робити. І ще є, може бути почуття провини е, за те, що, ну, чи сорому за перенесені знущання і провина за те, що вони вижили, виїхали, їх звільнили, а хтось досі там залишився. Ем, ще їм дуже важко даються розмови про окупацію, полон. Їм не хочеться згадувати про минуле, і це їх дратує. І в дуже-дуже важких випадках є дисоціація. Це знаєте, що таке? Це захисний механізм психіки. Людина ніби думає, що це не з неї сталося, а сталося з кимось іншим. І це для того, щоб не було таких важких, нестерпних емоцій. Ну, ось такі.
Тобто, коли е, ці люди повертаються, ми не маємо, да, їх питати, а як ви там жили, все. Ми просто маємо їм казати, що життя все ж таки прекрасно, вони зараз в безпеці, все добре. Так з ними спілкуватися?
Так, це дуже важливо постійно наголошувати про безпеку і про те, що, ем, про те, що вони зараз е, поруч з друзями і близькими. Але все добре, ні, я так би не сказала, що в них не все добре ще.
Угу.
Добре, тоді що треба знати або мати на увазі друзям, членам родини, аби допомагати налагодженню, ну, на, на, налагоджуванню нормальних взаємин?
Мгм. Ем, ну, по-перше, треба знати два основні конфлікти, які виникають у людей, які пережили полон або окупацію з близькими і з друзями. Ем, це ситуація, коли постраждалі ненавидять контроль, вони не, не дозволяють контролювати себе, бо їх там десь контролювали. Але вони самі намагаються контролювати всіх близьких, і через це виникають конфлікти і сварки.
Мгм.
І друге, ам, ну, дуже часто родини, е, кажуть, що, е, людина фізично присутня, а психологічно ні. Вона десь думками і мовчить, е, може закритися в себе в кімнаті, е, і днями не виходити. Е, такий теж може бути конфлікт, і тому на початковому етапі так, це нормально, бо людина переживає свій травматичний досвід, вона переживає свою травму.
І це нормально взагалі?
І, е, треба встановити з нею, ну, е, базову довіру. Е, нічого не пройде за два дні. Це може бути і місяць, і більше, інколи в важких випадках і рік, і більше. І, ем, друзі, і родина повинні, е, бути дуже тактовними, емпатійними. <clears throat> І спробувати, знаєте, відтворити якісь, ем, традиції, які були колись, ну, давно, ще до полону, до окупації. Ну, наприклад, якщо ви, е, по суботах, е, разом прибирали будинок, то починаєте разом прибирати будинок. Якщо ви по неділях смажили, ем, там ковбаски, то починаєте смажити ковбаски. Це, знаєте, буде такий простір для відчуття безперервності і цілісності, і зв'язків з минулим. І ще дуже важливо, щоб людина включилася в суспільне життя. А, в неї повинні з'явитися нові смисли і ресурси, але, знаєте, коли людина приїздить, е, чи її звільняють з полону, е, вона часто не має професії такої, якою б вона могла зараз зайнятися, або просто не має роботи, і їй треба допомогти знайти роботу, чи отримати пенсію, чи знайти якесь хобі, чи щось, ну, тобто соціальне життя. І головне – це почуття людської гідності. Друзі і родина повинні постійно говорити, е, постраждалому, що, е, вони його дуже поважають і дуже приймають, е, те, що з ним, те, що він, е, робить, і розуміють, що головне, що з ним сталося, що він вижив.
А скажіть, будь ласка, а чи можна говорити, що вдячні за його внесок, наприклад, в те, що зараз, ну, от відбувається, що е, все ж таки його там доля, допом-, ну, його частина життя, да, там, якщо це люди, які на окупованій території, що все ж таки дякую, що ти не піддався цьому, а якби ті, хто повернулися з полону, що все ж таки ти, ну, дуже значущу таку роль зіграв у тому, щоб все ж таки пришвидшити українську перемогу.
Це головне.
Можна їм це казати чи не можна?
Так, так, звісно. Це можна казати, вдячність, вона е, завжди доречна. І мені здається, це взагалі норма в спілкуванні близьких і друзів. А для таких людей вона дуже важлива. Ви праві, Іра.
А скажіть, а, а якщо людина не хоче, от ви сказали, дай там е, витягувати його на спільне життя з кімнати. Якщо він не хоче, от просто закрився і сидить в своїй кімнаті, е, або у людини не було тих от моментів, які зв'язували з минулим людину, то що робити? Просто дати їй побути самим собою, і лише коли сама ця людина піде на контакт, тоді робити щось.
Ви абсолютно праві. Треба пропонувати допомогу стільки, скільки ви можете пропонувати, казати, що ви поруч і ви завжди допоможете, але не нав'язувати її і дати переробити, перетравити, знаєте, все, що відбулося з ним, і побути на самоті. Деякі люди тільки на самоті можуть отримати якийсь психологічний ресурс.
Дякуємо вам, пані Наталю, дякую, що допомогли розібратися в багатьох питаннях. І, звичайно, чекаємо наступної зустрічі з вами вже в четвер.
Дякуємо, до побачення.
Дякую.